Ми сервіс кузовного ремонту KUZOV HUB, який займається відновленням автомобілів з Америки під ключ. До нас заїхав отакий Porsche Cayenne з Америки. В принципі, з незначним пошкодженням. Тут був удар сюди. Лонжерони цілі, пошкодився тільки цей радіатор, ці накладки, це також. Крило було зігнуте, спочатку ми не бачили, яке воно. Можете зняти тут. Потім під час виселення зазорів ми побачили, що воно тріснуте. Тут була тріщина, воно алюмінієве. Зараз ми вже займаємось алюмінієм, ми можемо його зварити. Ми тут заварили, легенько підшпаклюю і буду фарбувати. По бамперу клієнт привіз новий, повністю зібраний, в якійсь там іншій комплектації, типу спортивна, це його бажання. Поставили бампер, виставили зазори. Вже з рихтування він перейшов до мене, я його зараз роблю. Фарбуємо ми тут, як я казав, вже бампер, оце крило. Крило буде локально знизу просто і напилю чуть-чуть наверх, щоб був стик з бампером. І ось тут чуть-чуть дверка. Тут незначне, просто стерте, підтерти і покрасити. Також будемо ще фарбувати оцю структурну частину від бампера заднього. Він складається тут з трьох частин. Оце кольорова частина. Вона ціла, ми її не будемо фарбувати. І дві структурних частини. Ця знімається, але там дуже тяжко розбирати. Я не став це знімати вже, просто це заклею. І оце, цю частину верхню клієнт хоче покрасити в колір авто.
Чому товщиномір стає часом причиною покупки автомобіля, а часом спрацьовує в негативну сторону? В даній ситуації товщиноміром ми собі сконтролюємо ремонт дверей, які були, як на мою думку, не під ремонт. Чому його взялися шпаклювати і ремонтувати, всієї історії я не знаю до кінця. Я отримав відрихтовану деталь і максимально відновив форми. В попередніх відео ми домовлялися з вами, що покажемо результат фінальний. Пофарбовано і маємо 618, а десь і 1200, 800. 1200, грубо говоря, міліметр, одна друга міліметра. Ніби й небагато шпаклівки. Як на таку деталь, яку вам дівчата вставлять потім на картинці, побачите. Дверка була вивернута в другу сторону взагалі, було багато деформацій. Можливо, такий ремонт має право на життя, не знаю, скільки коштують нові двері, щоб їх пофарбувати під прибор, щоб було ніби як нічого не було. Ніхто нікого дурити не хоче, але на шпаклівці їздити, то така собі історія.
Благо те, що її тут небагато. Рихтовщик постарався добре, я постарався непогано, але результат маємо все рівно з червоним екранчиком. Тож, чекаю відгуки, хто що думає з того приводу. Чи варто впертися і міняти деталі, чи все-таки можна трошки шпаклювати. Дякую, чекаю на ваші відповіді. Чому так? Підходь ближче. Попередні власники цього автомобіля, мабуть, десь колись вдарили капот і замінили. Але щоб його зробити якісно, його треба було зробити правильно. Вони зробили, що тут ми бачимо фарбовану частину, але якщо на неї тільки попадає розчинник, воно сходить до заводського катафорезу, який, ну, щось там аля підшліфований трошки. Зараз наступний ремонт, перефарбувати в інший колір ми його не можемо. Потрібно змити все, воно не має надійної адгезії між собою. Так що так, не робіть помилок, бо додаєте комусь роботи. Наносьте все одне за другим правильно, те, що треба. Ну, то більш касається спеціалістів, клієнтів то не стосується. Ну, а для клієнта такі от ситуації визначають тільки дві мінусових позиції. То буде частково дорожче і набагато довше. Тому що це все змити, то треба мені, не знаю, 2 годинки, може 3 навіть. А півдня то постояти мити, ну то дурна робота, согласіться. <clears throat> А не змивати не вийде, мусово, бо злущиться все. Працюємо далі. Обирайте для ремонту своїх автівок перевірених, довірених спеціалістів, компаній. Ми працюємо в KUZOV HUB. Надійно, не завжди швидко, бо є підводні каміння завжди в кожній ситуації. Так що так, чекаємо, якщо вам потрібно, звертайтесь до нас.
Чому варто обирати KUZOV HUB? В KUZOV HUB ми поєднали професійність, чесний підхід до кожного клієнта та сучасні технології. Ми працюємо так, щоб після ремонту ви відчули, ніби пошкодження взагалі не було. Використовуємо сертифіковане обладнання, якісні матеріали та прозорість на кожному етапі виконаних робіт. Наша команда – це майстри, які люблять свою справу. KUZOV HUB, коли важлива якість, довіра та спокій за свій автомобіль.